Для певної частини суспільства тема цивільних партнерств, вона зараз дуже на часі. От на сайті про петиції, власне, є вже двадцять п'ять тисяч підписів, тож президент України має розглянути це прохання висловитися на підтримку цього законопроєкту про цивільні партнерства. Я додам ще тут відео, в якому вже детально обговорювали, про що саме цей законопроєкт. Ну а далі така от важлива дуже інформація про те, що в Україні, виявляється, навіть коти одружуватися можуть, а просто люди однакових чи різних статей оформити якось свої документи таким чином наразі не можуть. Жарти це чи ні, я не знаю, але напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про таку ініціативу, про цивільні партнерства, як ви до цього ставитеся, чи не вбачаєте ви в цьому необхідності або ж навпаки, можливо, якихось загроз.
Петиція на підтримку законопроєкту про цивільні партнерства набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Це мінімальна кількість підписів, необхідних для розгляду звернення президентом України. Автори петиції, а це понад сорок людей та організацій, які просять Володимира Зеленського публічно підтримати законопроєкт про інститут реєстрованих партнерств. Цей е, документ, нагадаю, передбачає, що укладати цивільне партнерство можуть повнолітні люди як різних, так і однакових статей. І після реєстрації партнери можуть набувати статус близьких родичів, а саме родичів першого ступеня споріднення. Автори закону, законопроекту пояснювали, що в тому числі хочуть захистити права військових однієї статі, які не можуть зараз офіційно оформити свої стосунки, що створює складнощі на війні, адже партнери в одностатевих парах нині не мають жодного статусу, і у разі загибелі одного з, е, з партнерів інший не може приймати рішення щодо, наприклад, поховання чи майна, або просто навіть забрати тіло з моргу. От проти законопроєкту вже виступили у Раді церков, а також низка місцевих депутатів та посадовців. У Міноборони України його теж покритикували, там начебто не мають даних щодо тисяч військових ел ге бе те, для яких це проблемне питання, які не можуть офіційно оформити стосунки із партнерами. А сам проєкт закону в Міноборони вважають таким, навіть що суперечить Конституції. І поки в Україні роздумують, чи дозволяти укладати громадянам цивільні партнерства, представники ел ге бе те спільноти звертають увагу на те, що одружувати в Україні вже можна навіть котів. І так, от, наприклад, активіст за права ел ге бе те Денис Кратт відреагував на одруження відомого в Україні кота Степана з Харкова. У свідоцтві про одруження Степана написано, що його обраниця є котом, а не кішкою, хоче звати її Стефанія. Напередодні в інстаграмі відомого завдяки блогу кота Степана із Харкова з'явилося повідомлення, що він одружився з кішкою, з якою нібито познайомився під час евакуації до Франції. До слова, наречений з'явився на церемонію у чорній краватці, а наречена з білою стрічкою на шиї. Щоправда, не виключено, що це повідомлення про одруження Степана є просто рекламною колаборацією з весільною агенцією.
Підпишіться на цей канал і поставте ваші вподобайки. Дякую за перегляд цього відео.